Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. На допомогу: правий сектор буде співпрацювати з правоохоронцями. Передумали. Податок на багатство скасовується. Городу не буде. Медики заборонили вирощувати овочі на Майдані. Юлій Мамчур на свободі. Полковник вже знаходиться на контрольованій українськими військами території. Він розповів, як росіяни намагалися переконати його зрадити Україну і перейти на службу до військ Російської Федерації. Чинили психологічний тиск, не давали спати, стукали прикладами по дверях.
3,5 дні в одиночній камері харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Нагадаємо, штурм авіабази у Бельбеку відбувся 22 березня. На територію військової частини прорвалися представники самооборони Криму. Ворота в частину були проламані за допомогою БТРа. Командира військової частини Мамчура викрали російські військові. Він був доставлений у військову в'язницю у Севастополі. Під вечір 26 березня Мамчура та інших викрадених командирів відправили на материк. Правий сектор тренував новобранців. У мережі з'явилося відео нічних тренувань правого сектору. На відео зафіксовано, як представники організації відпрацьовують штурм будівель. Під час тренування чути гучні хлопки, бійці розпилюють якусь речовину, схожу на сльозогінний газ, а також вчаться тримати оборону зі щитами. У навчаннях брали участь близько 20 осіб. У правому секторі заявили про готовність співпрацювати з правоохоронними органами. В організації не відмовляються від співпраці з владою, а лише прагнуть допомогти позбутися корупціонерів. Крім того, керівник київського осередку Ігор Мазур заявив, що правий сектор посилить вишкіл молодих людей в таборах Нацгвардії та на базі добровільного товариства сприяння обороні України.
Правий сектор зараз і в регіонах, і в Києві намагається все ж співпрацювати. Попри те, що наших кращих хлопців вбивають, попри те, що замість беркутів Захарченка прийшли соколи Авакова, ми віримо, що більше 100 людей загинуло недаремно, що найближчим часом ми побачимо кроки назустріч з боку нашої опозиції, якісні зміни в українській армії.
Верховна Рада з третьої спроби погодилася розглянути антикризові законопроекти. Депутати включили до порядку денного законопроект про запобігання фінансової катастрофи та створення умов для економічного зростання. Доповідав з цього питання Арсеній Яценюк. Податок на багатство скасовується. Кабмін подумав і передумав вводити у 2014 році податок на відсотки за банківськими депозитами. Про це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив у залі Верховної Ради України. Нагадаю, Мінфін планував з 1 квітня 2014 року ввести податок на відсотки із банківських вкладів та на дивіденди. Росія готується напасти на Україну. За даними розвідки США, існує висока ймовірність здійснення атаки російськими військами південно-східної частини України. Перегрупування військ на кордоні нагадує маневри, які здійснювала Росія перед війнами у Чечні та Грузії. Американська розвідка говорить про 30 тисяч російських військових на кордоні з Україною в повній бойовій готовності. Київ отримав нового прокурора. Колективу столичної прокуратури представили нового керівника. Ним став Микола Герасим'юк. Про це повідомила прес-служба ГПУ. Раніше Герасим'юк працював у прокуратурі міста Рівного та Генеральній прокуратурі України. Останнім часом обіймав посаду заступника голови Державної служби України. Разом із цим для відомства оголосили перелік першочергових завдань. Зокрема, нові акценти у кадровій політиці, контроль сфери держзакупівель та інші складові антикорупційної діяльності. МВС оголосило конкурс. Міністерство обирає кандидатів на посади керівників відділів міліції в Київській, Львівській, Волинській, а також Тернопільській областях. До комісії звернулися 33 кандидати. Тепер до обговорення цих кандидатур долучиться громадськість. Список претендентів на посади можна переглянути на сайті МВС, а свої пропозиції надіслати на електронну адресу відомства. На Майдані Незалежності не буде городу та свиней. Медики вважають, що їсти овочі з таких городів небезпечно, адже ґрунт просочений гаром від шин і важкими металами, які містяться у вихлопних газах автомобілів. Висаджену редьку, цибулю та зелень приберуть. Нагадаю, невеличкий городик з'явився на Хрещатику біля будинку профспілок. Ініціаторами висадки овочів у центрі Києва стали активісти з Коломиї. До речі, саме вони за свій кошт нещодавно відновили міст Закоханих. Казахи вибачилися за свій уряд. Як відомо, уряд Казахстану підтримав так званий референдум у Криму. З цього приводу казахи записали відео на підтримку України. В ньому вони виконують українську народну пісню «Ніч, яка місячна». Її присвятили Небесній Сотні. Згідно задуму казахських артистів, відео має служити нагадуванням громадянам України, якою ціною виборюється право на свободу.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.